Це гра у хованки із зав'язаними очима. Друзі, ви тільки подивіться. Тут так багато місць для хованок. І з іншого боку також багато. Давайте вирішимо, хто перший шукатиме. Це вирішить гра камінь, ножиці, папір. Давайте швидше розпочнемо і перша шукатиме Брітні. Не переймайся так, все одно буде дуже весело. На Брітні треба вдягнути маску. А тепер розкручуємо, розкручуємо. Ховаємось! Розбігайтесь хто куди. Ой, запоморочилась голова. Ей, де ви? 1, 2, 3, 4, 5, я йду шукать. Хто не заховався, я не винна. Зараз я вас знайду. Ой, що це? Щось тверде. Стіл. І тут смаколики. Нагетси. Вона їсть нагетси? Це так смішно. Дівчата, ви як там? Нагетси, я теж хочу щось смачне. А я маю торт. Спробую його. Мері, глянь туди. Давай, Хано. Ми теж поїмо ласощі зі столу. Сподіваюся, що Брітні не зрозуміє, що ми стоїмо просто в неї під носом. Як смачно. Важко зупинитись. Мері, будь тихіше. Вона може почути. Тихо. Я зараз кину в тебе картоплею. Ой, я щось почула. Дівчата, ви тут? Хтось кидається їжею? Мері, це ти? Хано, я зараз вас зловлю. Я знаю, що хтось поряд. Зараз я вас піймаю. Тільки не я. Іди, іди. Зараз ховаємось від неї. Я просто хочу поїсти торт. Вона мене ніколи не знайде. О, це торт? Він так смачно пахне. Хочу спробувати. Смачно. Але я чула, що хтось поряд. Зараз я знайду. Не чіпай нас, не чіпай. Мері, треба скоріше брати їжу з собою та бігти. Тут небезпечно перебувати. Брітні ходить поряд. Куди ви всі поділись? Ходіть до мене. Я знаю, що тут точно хтось ховається. Я тебе знайду. Мейбл, іди швидше до мене. Тут надійніше. Дякую, Кенні. Провалюй. Я тобі дав притулок, а ти. Брітні зовсім поряд. Зараз вона зловить мене. Треба тікати. Спіймала. Я піймала одного. І хто це? Не втечеш. О, це Кенні. Все, тепер ти шукаєш.
Чому я заплющу очі маскою коня? Розкручуйте мене краще. Тільки не дуже. Мене може знудити. Добре, ви вже розбіглись? Я йду шукати. Так. Хто ж тут? О, це ведмедик. Не людина. Ну, добре. Так, тоді ви тут. Я вас зараз знайду. Дуже швидко. Я знайду вас швидше, ніж ви гадаєте, і чим це зробила Брітні. Ей, що це? Хто мене вдарив? Хто тут? Я вас знайду. Дуже швидко. О, знову удар! Хто мене б'є? Так, підійди до мене, я тебе зловлю. Все, іду звідси. Так. Хто тут? Хто в мене кидається? Зараз я точно зніму маску і знайду. Хана вирішила подратувати Кенні. Треба її підтримати. Дівчата, погнали. Беріть поролонові палиці і давайте тикати в Кенні, щоб він не зрозумів, де ми. Ой, ні! Тепер ви всі вирішили це робити. Перестаньте! Проте ви зараз всі поряд. Я вас упіймаю. Ану, перестаньте. Я вам у відповідь дам. Хто тут? Мері? Хана? Ага. Я вас піймаю. А це хто? Ну-ка, ей, годі, перестаньте. Дівчата, не припиняйте. Кенні, ми тут. Ей, зараз я когось піймаю. Все, піймав, піймав. І хто ж це? Ха! Все не так просто, наша конячка. Ой, ти кинула мене в басейн із кульками. Але я ж упіймав тебе. Я тепер весь мокрий. Ну, вибач, давно хотіла так зробити. Я готова шукати. У мене маска папуги. І буде весело. Можете розкручувати мене? Так. Я готова. Погнали. Ух ти. Ха. Так, ви вже всі розбіглись? Добре, я починаю шукати. Так, що це у нас? Полиця. Так, а це що? О, це мені знадобиться, щоб кожного піймати. О, ні, у неї бластер. Вона стрілятиме. Всім лягай, треба ховатись. Ех, але я хотів підкріпити з тортом. Стривай, Мейбл, не роби цього. Ага, стріляю. За допомогою цієї штуки я зловлю вас швидше. Це буде рекорд за всю історію гри. Куди ви всі сховались? Я вас знайду. Бластер уже заряджений. Я не хочу, щоб Мейбл знайшла мене. Потрібно щось вигадати. Ідемо разом із кущем.
Так, трохи страшно. Начебто затихла і перестала стріляти. А, треба тікати. Ай, я врізалась у вулик. Я чула щось з боку дерева. Там точно хтось є. Ні, купа бджіл. Ні, ідіть, ідіть. Ні, я ж ховаюсь, не псуйте мені все, що вони робили. На мене бджоли напали, допоможіть. І так, тут точно хтось є, і я тебе зловила. І хто це? Ханна. Тепер моя черга. У мене буде маска чумного лікаря. І так, годі сміятись, розкручуйте мене. А, мене зараз знудить. Перестаньте. О, знову час шукати. О, я вважала це легше. Потрібно повернутись в укриття, бо після Ханни тут все зруйновано. Я вас шукаю. Ви десь поруч. Ідіть до мене. О, щось упало. Тут хтось був. Вам мене не провести. Так, це кущ. Ні, мені потрібна людина. Гей, ти мене так просто не спіймаєш, я втечу і буду захищатись. Ні, хто кидається кульками? Це точно Кенні. Перестань. Мені і так важко. У мене паморочиться голова, друзі. Ну де ж ви? Ідіть до мене. Я вас обійму і піймаю. А, мало не впала. Ти все руйнуєш на своєму шляху. Тут повний хаос. Так, ви десь поряд. Зараз я вас точно зловлю. Де ж ви? Піймаю. Не зловиш, не зловиш. Не сумнівайтесь в мені. Я знаю, що одна людина точно попереду мене. Так, я точно маю когось з вас піймати. Так, хтось упав? Це мій шанс. Піймала. Ура! Хто це? Мері, я так і знала. Ура! У мене маска риби. Давайте вже крутіть. Хочу скоріше когось із вас піймати. Ой, як багато поворотів. Готова? Так. Кого ж я зараз піймаю? Піймала. О, ні, це не людина, а торт. Добре, не страшно, шукаємо далі. Так, ходімо. А що тут? Іу! Це ж... А, шоколадний фонтан. Тепер усі руки в шоколаді. Це так смачно.
Ходімо до мене. У мене руки в шоколаді. Я зараз знов впаду. А що це? Також торт. Візьму його з собою. Ходімо до мене. Я буду у вас торт кидати. Ха! А навіщо? Його треба з'їсти. Мері, ми всі тут. Ідемо сюди. О, я впала. У мене не виходить. Друзі, я програла. Ви перемогли. Не виходить у мене грати в цю гру. Краще я їстиму торт. Це у мене набагато краще виходить. Ти що, Мері? Не треба засмучуватись. Ми ж просто граємо. Якщо не хочеш, то давай поїмо торт. Він дуже смачний. Ого! Меліса, який величезний торт! На ньому так багато всього смачного. Це точно буде надзвичайно смачний торт. А що в інших? Ух ти, у неї та надзвичайний шоколадний торт. Але що може бути не так? Не може бути, зверху кислі лимони. А що, Грейс? Що ви смієтесь? Це ж наймиліший торт у моєму житті, такий крихітний. Ха-ха-ха, як весело. Я не буду звертати увагу на вас. Спробуємо мій торт. Відкусимо. Вау, всередині торта рожеве желе. Як чудово! Грейс, будь упевнена, тепер друзі тобі точно позаздрять. І це було не просто желе, а жуйка. Здорово! Спробуємо надути бульбашку. Ух ти! Як чудово вона виглядає! Така велика вийшла. Оу! Тепер я весь у жуйці. Грейс, що ти наробила? Який жах! Гаразд, тепер моя черга. Давайте спробуємо. Як страшно! У мене лимонне желе всередині. Сподіваюсь, що це буде солодко. О, ні. Як же кисло! Кисло! О, Нейтан, це гидко. О, може, тепер я спробую свій торт. Чудова ідея. Давайте спробуємо шматочок. Ух ти, він шоколадний, а всередині райдужне желе. Яка ж смакота! От мені пощастило. Якщо Меліса зараз зайнята тортом, то вона не помітить, якщо я спробую шматочок. Виглядає апетитно. Спробуємо. Який він смачний! Набагато смачніше за мій лимонний. О, друзі, мій торт такий смачний. Ей! Хто дозволяв його їсти, Нейтан? Перестань. Припини. Це ж мій торт. О, ні, він падає прямо на мене. О!
Я впав прямо обличчям у торт. Зніміть його з мене. Друзі, допоможіть Нейтану. Нейтан, Нейтан, знатимеш, як їсти чужі торти. Зіпсував Мелісі цілий торт. Гаразд, давайте йти далі. Там тільки смачніше. Тепер вам дісталася газовка. У Грейс знову крихітна баночка. Не засмучуйся. Нейтану пощастило трохи більше. Він має середню баночку газовки. А ось у Меліси знову величезна банка. Ви тільки подивіться. Величезна банка лимонаду. Це ціла діжка. Виглядає потужно. Тоді давайте почнемо з Грейс. Вона точно хоче спробувати. Так, зараз болтаю. Чудово! Тепер відкриваємо. І відкриваємо рота ширше. Газовка сама залетіла прямо до мене в рот. Смакота! О, у мене на язиці цілий фейерверк був. Прикольно. Ось тільки в мене все закінчилось, як шкода, гаразд, тепер черга Нейтана. Звісно, у мене газовка середнього розміру. Хочу спробувати випити. Ха, у мене також так вийде. Збовтаємо. Активніше. Нейтан, ти точно впевнений, що в тебе вийде? О, це ж фонтан із газовки. Побережись. Лимонад летить на всі боки, але тільки не Нейтану в рот. Ох, коли ж він закінчиться? Ого, Нейтан намагається випити хоча б краплю. Ну ось і закінчився фонтан. Нейтан, для тебе хоча б щось залишилось? Ну от, шкода. Добре, тоді вже черга Меліси. Давайте. Моя баночка така велика. Потрібно її перевернути. Отак. Одягаємо захисну маску. Ага. Друзі, ваше завдання тримати банку дуже міцно. Чудово! Ой, як багато лимонаду! Ось це так. Це було потужно. Ух ти, Меліса, у тебе цілий салют із рота йде. Якщо з Мелісою все зрозуміло, то де наші інші друзі? Де Грейс, де Нейтан? Дивно, і куди вони поділись? Ми мчимо з такою швидкістю, допоможіть! На цей раз гострий Дорітос. Мурашки по шкірі. Він же вогняний. Найгостріші чіпси в світі. У Нейтана упаковка більша. А от Мелісі не пощастило найбільше. Такої величезної упаковки точно ніхто не бачив. Це перебір. Ніхто не проти, якщо почне Грейс. Правда? Ну так. Добре. Нічого не буде від маленької крихти. Спробуємо.
Все добре. Це не самі смачні чіпси, але мені не гостро. Добре. Правда? Тоді не так страшно. Я така рада. О, ні, горить. В роті все горить. Нейтан, допоможи, передай води Грейс. Рятуйте мене. Всередині все горить. Чудово, вода. Мені стало набагато краще. Дякую. Ну що, тепер твоя черга, Нейтан. Вперед. Тепер я? Добре. Хоча ні, я не можу. Як це не можеш? Давай. Їж всі чіпси. Швидше, швидше. Набирайся хоробрості. Добре, спробуємо. Як же важко. Це буде так гостро. Треба швидше всі чіпси з'їсти. О, тільки б я не згорів на місці. Ненавиджу гостру їжу. А кому подобається, коли всередині все горить? Нейтан, ми за тебе переживаємо. Ти з такою швидкістю з'їдаєш всю пачку, це ж перебір. Тобі може стати погано. Що ж буде з Нейтаном? А! Всередині мене все горить, закипає. Я не можу стримати вогонь. Все. Мені стало погано. Меліса, твоя черга. Я вже дуже-дуже боюсь. Як мені все це з'їсти? Нейтан, Меліса зараз буде їсти свій начос. Меліса, ти впораєшся. Ти впораєшся? Яка величезна. Це, звісно, перебір. Але ми віримо в тебе. Спробуй з'їсти хоча б весь цей чіпс повністю. Так, як же страшно. Тільки б не згоріти, а раптом зі мною все буде в порядку. Друзі, підтримайте мене, будь ласка. Меліса була нашою кращою подругою. Залишилось трохи. Я доїла. Фух, як гостро. Друзі, я відчуваю, як всередині все закипає. Вогонь вийшов і стало легше. Ось тільки я все підпалила. Потрібні пожежники. Пожежник Зак прибув на місце. Давайте швидше гасити місце горіння. Готово? Ще трохи? Готово. Пожежі немає. Тільки не в мою зміну, друзі.